Вітаю! На огляді реле, яке я замовляв на AliExpress за три долари п'ятдесят вісім центів під час розпродажу. Прийшло гарно запакованим. На коробці бачимо модель G P S вісім нуль два D. А також видно, на яку максимальну силу струму це реле розраховане. Бачимо, що реле працює в мережі двісті двадцять вольт з частотою п'ятдесят шістдесят герц. Максимально дозволений струм вісімдесят ампер. Також наявний кю ар-код, спробую відсканувати його. Показало якісь цифри, можливо, серійний номер. В коробці реле, а також інструкція. Інструкцію я виведу на екран, кому необхідно, нехай поставить на паузу, для того, щоб ознайомитись з детальними характеристиками цього реле. Для замовлення були доступні два типи реле з нижнім підключенням, як ось це, і з верхнім підключенням. Це у нас нуль, вхід та вихід, і відповідно фаза, вхід і вихід. Керування здійснюється за допомогою ось цих трьох кнопок. Ціна на реле під час розпродажу на AliExpress становила три долари п'ятдесят вісім центів. Також замовив ще ось такий автоматичний вимикач, який мені обійшовся у тридцять дев'ять центів. Не знаю, наскільки надійний цей вимикач, але ціна була дешева, тому вирішив взяти. Розрахований він на п'ятдесят ампер. Повернемося до реле. Зараз спробую його під'єднати. Під'єднання я завершив, буду пробувати вмикати. На екрані показується поточна напруга, а також поточна сила струму. Для наочності під'єднаю лампу. Навантаження занадто мале, тому ніякої сили струму ми не бачимо. Зараз спробую під'єднати чайник. Чайник споживає тисячу вісімсот ват. Вмикаю. Тепер бачимо, що сила струму становить вісім цілих одна десята ампера. Розберемося з налаштуваннями. Кнопка увімкнення та вимкнення, а також в режимі налаштування реле кнопка вниз. Утримання цієї кнопки вмикає та вимикає реле. Вимкнено. Увімкнено. Кнопка налаштувань. Для того, щоб перейти до налаштувань, потрібно утримувати цю кнопку протягом трьох секунд.
Налаштування параметрів захисту по перенапрузі по верхній межі. Зараз виставлене значення двісті сімдесят вольт. Якщо напруга становитиме двісті сімдесят вольт, реле вимкне навантаження. Ці дані редагуються кнопками вниз або вверх. Коротке натискання кнопки М дозволить перейти до наступного пункту меню. Значення напруги по верхній межі, при якій реле знову увімкне навантаження. Переходжу до наступного пункту меню. Захист по нижній межі. Якщо напруга впаде до ста сімдесяти п'яти вольт, реле вимкне навантаження. Значення також можна легко відредагувати. Переходжу до наступного пункту меню. Значення напруги по нижній межі, при якій реле знову увімкне навантаження. Час затримки реле при реагуванні на перенапругу. Можна вибрати від нуль цілих однієї десятої секунди до десяти секунд. Не потрібно плутати цей час затримки із часом затримки увімкнення реле після спрацьовування захисту по перенапрузі або перенавантаженню. Переходжу до наступного пункту меню. Максимальна сила струму. Це реле на вісімдесят ампер, тому більше виставити не можна. Але можна виставити менше, наприклад сімдесят ампер. Якщо споживання буде становити сімдесят ампер і більше, реле вимкне навантаження. Переходжу до наступного пункту. Час затримки увімкнення навантаження після того, як спрацював захист по перенавантаженню. Можна вибирати від двох до шестисот секунд. Переходжу до наступного пункту. Наскільки я зрозумів, то це час затримки увімкнення навантаження після спрацьовування захисту по перенапрузі. Також можна вибирати від двох до шестисот секунд. Переходжу до наступного пункту. Скидання налаштування часу. Не зовсім розібрався із цим пунктом меню. Наступний пункт. Скидання несправності чи то скидання помилки. Доступно увімкнено та вимкнено. Щоб перейти до основного меню, потрібно знову утримувати кнопку М.
Давайте перевіримо, як поведе себе реле при перевищенні напруги і при перевищенні струму. Зараз виставлю перевищення напруги двісті тридцять вольт. Увімкну лампу. Далі заходжу в налаштування і виставляю двісті тридцять вольт. При двісті двадцяти п'яти навантаження буде відновлене. Надіюся, що двісті тридцять вольт зараз буде. Видно, що реле спрацювало. Навантаження повинне відновитися, коли напруга в мережі буде становити двісті двадцять п'ять вольт. Ну, цього я навряд чи дочекаюся, тому зміню налаштування. Пішов зворотній відлік. Навантаження відновлене. Під'єднаю електрочайник і виставлю перевантаження по струму сім ампер. Нехай буде вісім. Умикаю електрочайник. Захист спрацював. Ніби непогане реле. Але для більш детального тестування його потрібно використовувати в реальних умовах, встановивши на ДІН рейку. На цьому у мене все. До зустрічі!